Мамо, вітаю вас із вашим днем, з Днем Матері. Дякую вам за те, що виховали в нас із братом людей, які сьогодні захищають нашу з вами незалежність. Ви завжди повторюєте, як нам із ним важко, але розумію, як важко зараз саме вам. Як ви плачете щодня, переживаючи за своїх синів. Хай що б там не говорили, ви заслуговуєте самої вищої нагороди. Дякую вам за ваші молитви, які гріють наші серця, які оберігають нас від злого. Дякуємо вам, любимо вас і чекайте нас із перемогою.
Мамуся, вітаю тебе з твоїм святом. Дякую тобі за все, що ти для мене в цьому житті зробила. І я надіюсь, що я гідний син. Дякую.
Дорогі наші матусі, всі, хто чекає своїх синів додому, вітаємо вас з святом. Бажаємо вам міцного здоров'я, самого найкращого, терпіння. Ми вас любимо. Все буде Україна!
Мамо, я тебе люблю.
Дякую, що ви у нас є.